Друзья, срочне підключення. Короче, сьогодні я скачав еле-еле як взломку симулятор машини 2. Ні, ви не подумайте, що я з вірусами скачав. Із-за того, що, короче, я скачав її без всяких вірусів. Ну, я не знаю. Я не знаю, як це працює. Ну, у мене, блін, аккаунт, похоже, сохранився. Да, ну, не совсем сохранився, кажется. Ну, давайте тоді щось прикупимо донатне. Тільки в начале відео, а зараз графіку включимо. Я, короче, пробував, значить, у нас нормаль все. Крипту. Я не знаю, вот, давайте я вам покажу. Все, ввели. Назад. Все, сюда, блин. Сюда. Все. Добавилось 10 чертежів. Все поняла? Значить, нам треба зараз прикупити якусь машинку донатну, прикольно. Давайте. Слю, як це скачати на. Не знаю. На, ну, короче, ждіть, я не знаю, коли я солью, ну потім солью, як скачати, солью, обіцяю. Ну, це дуже тяжко скачати, якщо у вас нема пам'яті, так як в мене. Я еле-еле як скачав. Ну, давайте тоді. Бик. Бика. Все, наш бик. Все, наша машинка. Наша машинка спасає провода. Наша машинка, наша машинка спасає провода. Паша машинка, Паша машинка, Паша машинка, Паша. Давайте на ультру, може, цей чит ще видержує на ультру. Ні, мій телефон не видержує ультру. Ну, я знаю, як зробити ультру. Дивіться, надо 80 і 30. Все. Вот. Трохи погана графіка буде, і отак, тільки так можна мені. І то буде лагати на записі ще сильніше. Ну, короче, на взломки, може, не завжди буду грати. Ну, короче, давайте тоді щось прикупимо. Телефон у вас ніколи не зламається від цієї взломки. Все, вже вон ті взломки з читами всякими, вони вже не популярні, друзі, нафіга. Я кнопки забув виключити. Давайте виключимо тоді кнопки. Я не знаю, коли я це сняв. Ну, десь скільки зараз годин. Вот, скільки я знімаю цей ролик. У нас десь. О, 17! Мені треба побыстріше, я не знаю. Чо, блін? Чо з машиною? Минутку. Назад. Все, короче, у мене сломалось поки тут машини. Ну, Вот платні машини. Я не знаю, еліта вообще машина, вона донатна. Ну, короче, давайте тоді вийдемо з цього магазину. Ну, зараз глянемо еліту от спочатку. Поки у нас не працює. Ну, хоча понятно, що не працює. У мене ж гаража вообще ні одного немає поки. Ну, один є. Так що давайте поки закриємо двері. Давайте тоді. О, тут! Все! У мене тут зависло, бо недостаточно місця. Ой, ой-ой. Все, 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 купляємо, купляємо, да! Давай, давай, у мене є машина платненька, моя любима. Да, моя Ламборджині. Кстати, у мене теж є вон та машинка. Давайте тоді вийдемо. І глянемо, яка вона крута. Давайте поїздимо тоді на цій платненькій машинці. Тепер мені не прийдеться просити тати, щоб він задонатив. І то я його не просив. Вот така от в нас крута донатна машина. Якщо хочете ще одну, наберіть 500 лайків на цьому відео. І щоб я задонатив на ще одну машину. Безплатно задонатив. Давайте вообще купимо якийсь дом платний. Я сам хочу цього, дуже жду, дуже хочу. Давайте, поки що не вийшло оновлення, доб'ємо десь. О, давайте раз на 500 лайків я куплю донатну машину і якийсь маленький домик платний. Чого маленький, ну, 500 лайків, поки, я так скажу, вибачте, ну, трохи мало. Так що можна от десь, давайте якийсь виберу. От десь от такий малесенький. Маленький. Оцей маленький вілла 2000 стоїть, но я не знаю чого. 5 машин поміщається. За то, що 5, то ми можемо купити потім. Ну, це якщо ви согласитесь. Ну, у мене, блін, 2 мільярда, а у нас стоїть 2000, наверное. Чи 2 мільярда, я не знаю. Там. Прям, ну, можна далі. 20-20. Зафіксировано. Будемо недовго їхати на цій тачілі. Похоже. Ну, ладно. Уа! Все, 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 чу, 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 чу. І у нас то есть без рекламы. Да, без рекламы! Офигеть! Давайте мій гаражик купимо, який ми купили. Вроде купила, я не помню, ну вже не надо нам помнити цього. Ну, давайте тоді.